Демократична держава, а не імперська колонія, заявив обурений диктаторським режимом президента Януковича український народ. Після рішення уряду відкласти підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, сприйнявши це як відмову від європейської інтеграції та курс на зближення із Росією. Шоковані обманом українці одразу виходять на Майдан, намагаючись своїм протестом вмовити владу відмовитися від повернення до совітського минулого та дати шанс на європейське майбутнє. Після провальної спроби із антимайданом політична верхівка на чолі з президентом приймає рішення придушити повстання силоміць. Звіряче побиття студентів Києво-Могилянської академії спеціальним підрозділом «Беркут» призвело до збройних зіткнень і перших смертей на головному майдані країни, що викликало небувалий резонанс суспільства та зробило цей протест найбільшим із часів Помаранчевої революції. Майдан, який пізніше назвуть Революцією Гідності, стає головною територією супротиву, що прискорила падіння режиму Януковича, який 22 лютого за допомогою агентів російських спецслужб втік до Росії. Користуючись моментом, ворог стягує до Криму підрозділи російської армії та, спираючись на підтримку місцевих колаборантів, незважаючи на відчайдушний опір іншої частини населення, окупує український півострів. Натхнений успіхом Путін ставить на меті захопити всю територію України та робить спробу анексії українського сходу. Новосформована українська влада розпочала військову операцію для протистояння збройним формуванням, які виступили за відокремлення та підтримали проросійську агресію. Українські збройні сили та інші правоохоронні структури були задіяні для припинення ворожих дій та повернення контролю над територіями, які перебували під контролем бойовиків. Розпочата Росією гібридна війна затягнулась на довгих 8 років. Назавжди втрачено сотні домівок, вщент зруйновано інфраструктуру малих і великих міст. Від віроломних куль окупанта, що називав себе братом, полягли десятки тисяч військових та цивільних. 24 лютого 2022 року Росія здійснює відкритий воєнний напад, завдаючи масованих ударів по значній території України, та називає це спеціальна воєнна операція.
Той фатальний ранок Роман і Дар'я зустрічали удвох. Ранок, що у найбуквальнішому сенсі розділив життя на до і після. Боляче, але ця історія про кохання і силу має безліч подібних. Історія цілого народу, народу героїв.
Мені було 18. Це було кохання з першого погляду, це було перше справжнє кохання. Познайомилися ми ще з маличку, він мене пам'ятав. Була фотографія у батьків. Рома сидить на сходах, а я маленька повзу біля сходів. Просто сидів, контролював, щоб я не вилізла на сход. Він планував звичайне цивільне життя. У мене 24 лютого день народження. Сиділи вдома десь місяць. І йому подзвонили, сказали пройти медкомісію. Він пройшов медкомісію і сказали чекати дзвінка. Потім через тижня-два йому десь подзвонили і сказали з речами з'явитися завтра в військкомат. Його рішення було без слів, просто він зібрав свою сумку і поїхав. Його направили у Львів, Академію сухопутних військ. Там він десь місяць, навіть півтора місяці він пробув на навчаннях. Рома був таким спокійним хлопцем. Він ніколи не панікував ні за що. І він навіть як розумів, що таке може статися, що він буде там потрібен. Він офіцер запасу, молодший лейтенант, був артилерист. Його направили в Донецьку область на Бахмутський напрямок. На той момент на саме таке пекло це було селище Новолуганське. Тільки він туди потрапив, його одразу назначили командиром мінометного взводу. І він був трошки в такому легкому шоці, адже потрапити зразу на фронт і одразу командиром бути – це відповідально дуже. Перший місяць був дуже важкий, бо він виходив на зв'язок раз в 3 дні. Він не розповідав нічого, він мене якось хотів від цього вберегти. Ну і я не хотіла теж це порушувати, цю тему, тому що я знаю, що він хвилюється, я знаю, що всередині, навіть я не знаю, я навіть не уявляю, що всередині людини, яка була там, на фронті, це взагалі, це незрозуміло, нікому цього не зрозуміти. І він рідко про це говорив, він взагалі, можна сказати, про це не говорив. Так, він казав, що страшно, так, він казав, що він хвилюється, переживає. Але якісь такі внутрішні оці його відчуття, чогось я боялася це порушувати. І я завжди знала, що коли він повернеться, я завжди буду поряд, і якщо він захоче мені про це розповісти, він обов'язково, ми з ним будемо сидіти, говорити про це, навіть якщо він захоче поплакати біля мене, то обов'язково я буду поруч, і тоді я вже дізнаюся про все, про всі його переживання і почуття. Потім він мені дзвонить і каже, я завтра їду додому. І я просто пожартувала, сказала, то що, може, одружимось? А він сказав серйозно, каже, так, <laughs> давай. І я кажу, ну давай, кажу, ти завтра приїдеш, і ми про це поговоримо. Так як пропозиція вже була, то ми планували до початку війни, що одружимося літом. Почалася війна, і він був уже там, то ми якось не знали, як правильно це зробити і чи від Відкласти це весілля чи одружитися зараз. Ми це не знали, але поки він там їхав, я вже дізналася фотографа там, чи вільно на ту дату. І все, ну, вже все так дізналася, він приїхав, я йому просто про це розказала, і він каже, так, замовляй фотографа. І ми швидко почали організацію нашого розпису. Завжди я думала, що моя доля складеться якнайкраще. Зустріла прекрасного чоловіка і була найщасливіша на світі, тому, звичайно, я знала, що все буде добре і в мене, і у нас удвох, як в сім'ї вже. Коли я його запитувала, ну, як там, як все рухається, як там, як наші, як їхні, ну, тобто, як все відбувається, і як ти бачиш далі це все. І він говорив, я не знаю. Він постійно лише дзвонив і запитував, чи нам дали якусь зброю нову. Коли був в селищі Новолуганське, сказав, що там, на жаль, наші люди відносяться до наших військових дуже погано. Були такі випадки, що цивільні люди в тому місці отруювали колодязь води, коли наші військові пили воду, щоб вони отруювались. Коли снаряд прилетів дуже близько біля Роми і пройшов цивільний собі спокійно і каже, що хлопці, страшно. Рома каже, ну так, страшно. А він говорить, та чого ви сюди прийшли? Ми вас тут не чекали, нам і так добре. Я відчувала, що там він бачив вже дуже багато, але він про це змовчує. Це було чути по його голосу і по його настрою. А були, коли він говорив, що ситуація дуже складна, і я не знаю, що буде далі. І таких повідомлень пару разів він мені писав, коли він уже був останній раз на Бахмутському напрямку. Героїчно стояв і тримався дуже добре. Я навіть не знаю, звідки в людини може бути стільки сили і відваги, і терпіння. Його мама дуже плакала в той день, хоча вона навіть не знала, що він вже загинув. Але вона, як материнське серце, воно відчуває. Я не відчувала нічого поганого, але я дуже сильно хвилювалася, що він не виходить на зв'язок. І просто знаю, що коли він не виходив на зв'язок, він завжди про це попереджав. Він пропав на 3 дні. І це на третій день нам уже повідомили, що він загинув. Їхню позицію почали штурмувати дуже, і дуже багато було дронів. Дронів було як наших в небі, так і ворога. І було важко зрозуміти, де чий дрон літає. І так вийшло, що один з російських дронів залетів на позицію там, де перебував мій чоловік із своїми побратимами. І тоді Рома сховався у бліндаж, і одразу було пряме попадання з танкового снаряду в бліндаж. Дуже хотів повернутися додому якнайшвидше і завжди говорив: я вже так хочу додому.
Він не знав, коли це все закінчиться, і говорив, що в нього є надія на те, що це закінчиться швидко, що нам дійсно дадуть озброєння, яке допоможе нам відбити ворога, і все нарешті буде добре. Іноді дякую Богу за те, що він дає мені стільки сили боротися з цим всім, жити з цим всім. Навіть не жити, бо це не життя, це просто існування, але тим не менш якось з цим боротися. Як то кажуть, не плач, що це відбулося, а радій, що це сталося. От я радію, що в моєму житті була така людина. Так, це дуже сумно, що більше не буде з ним ніяких днів і більше не повториться, не продовжиться наша історія. Але я радію і я щаслива те, що хоч трохи, дуже мало, дуже коротка історія, але хоч трохи я змогла побути з цією людиною поруч і стати його дружиною.
1 жовтня 2022 року на Донеччині поблизу села Одрадівка внаслідок штурмових дій та обстрілів із різних видів озброєння загинув лейтенант Збройних сил України, командир мінометного взводу мінометної батареї механізованого батальйону у складі 30-ї механізованої бригади імені князя Константина Острозького Огороднік Роман Валерійович, позивний Ромео. Залишились дружина, матір та батько.
Її думки. Терпкі гарячі сльози печуть екран. Мовчить німий. Ти був тут. Поруч, наче вчора. Живий. Слова стікають в краплях по обличчю, навкруги взболену вчорашню ніч все обірвалося. Думкою по колу збираю фотопазл з твоїх облич. Мовчить, їй треба тиші, хоч хвилину. Думки, думки. Мовчить, мовчить.